Всіх вітаю, знову рада вас всіх чути, бачити на моєму каналі. У мене трішки не було часу, знову зникаю, тому що дітвора з'їдає повністю весь час, особливо школи. Думаю, мами, якщо ви розумієте мою проблему, тоді ставте плюсики, тому що інакше неможливо. І оскільки останні роки я дуже щільно і багато працюю не тільки зі своїми дітьми, а взагалі в, з дітками в садочку, з дітками дошкільнятами шкільного віку. І так трапилось, що для мене тема безпеки пластиліну і саме мас для дитячої творчості і для ліпки стала надзвичайно важливою. Тому я досліджую так, пластилін восковий і різноманітні пластиліни тверді, які пластиліни там скульптурний. Ви ці пластиліни, я думаю, знаєте, і в пластилінографії максимум там використовуєте або якісь фігурки робите. Це класно, але він дуже твердий. І багато хто шукає саме якусь таку легесеньку масу, і тому багато хто з вас зустрічається як то з китайськими масами для ліпки, можливо, ви навіть і працюєте з цими масами. Я вже відеоогляди на ці маси, навіть ми трояндочку з вами ось таку, щось подібного гатунку ліпили, хоча це у мене із іншого типу глини. А із цієї глинки у мене для вас була інша трояндочка. Ось таку трояндочку ми з вами на моєму каналі ліпили, я теж на неї відео залишу, але мені китайський пластилін не подобається, він дуже такий м'який, він пливе і форму не тримає, тому було дуже складно з ним працювати, і діткам буде ще складніше. Я люблю, і плюс ми не знаємо ні складу, нічого, тому для мене це такий смутний варіант, але на крайній випадок вже зовсім, якщо немає можливості, то хоч щось поліпити, це краще, ніж нічого, тому що дитяча творчість, вона розвиває через кінчики наших пальців, через кінчики дитячих пальців саме розвиває їх мозкову діяльність, мовленеву діяльність і багато-багато позитивного впливу несе саме на розвиток дитячої психіки. Я як психолог, то я вам це точно можу сказати, тому що в арт-терапії, зокрема, використовуємо як твердий пластилін, так і м'які маси для арт-терапевтичного процесу з різного віка і дітками, і дорослими. Це цілющий матеріал. Повірте мені, я з ним працюю вже дуже-дуже багато років і навіть не можу сказати вже скільки, тому що <laughs> я, мабуть, все життя або ліплю, або малюю, це в мене, мабуть, в крові. А в психології то я взагалі з дві тисячі п'ятого - дві тисячі одинадцятого це вже в практику, як перейшла, то почала активно використовувати, навіть коли в школі працювала, то теж діткам купувала а, саме і для молодшої, і для середньої школи пластиліни, правда, звичайні на той момент, і ми робили саме роботу із такими масами. Але зараз геть з тим, давайте поговоримо про ті маси, які я все-таки люблю і що ми можемо зараз придбати. От я зараз на нашому ринку знайшла якусь таку штуку, яка називається Elastic Clay. От для мене оце новинка, взагалі не знаю що, тому, але ціна у неї просто копієчна, тому мені дуже стало цікаво. Єдине, мені здається, вона буде по відчуттям на китайський трішки пластилін схожа, і в мене вже вона, бачите, трішки полежала, тому що коли вона була першочергово в пачках, вона взагалі розлазилася як китайський пластилін, тому я дала їй так декілька місяців вилежатись. У мене вона лежала декілька місяців, тобто з літа, щоб ви розуміли.
І, звісно ж, я вам розповім, покажу про свої найулюбленіші, найулюбленіший Jumping clay. Це те, що я працюю, використовую в дитячому садочку і на своїх уроках саме цю португальську глинку, тому що вона неймовірна, вона дуже класна, і навіть ось такі наборчики я для вас показала. Звісно, я використовую її великими тарами. У мене ось такі банки, ви теж їх вже бачили на відео, це найулюбленіше. Але дістати цю глину, на жаль, в Україні досить таки складно, тому я вам просто покажу, що вона є, а, але більше я зосереджусь на тому, що ви можете знайти у нас. І от часто я батькам рекомендую ліпаку, якщо ви знаходите, тому що це щось середнє між китайською глиною і jumping clay. Це, звісно, не саме таке, що лізе, але вона досить приємна. І давайте, набори бувають різні, з різноманітними тваринками. Тут навіть є уроки, ну, тобто для батьків я рекомендую. Це саме у мене син ліпив. Я для сина всі набори, які тільки можливо, скуповую. І дивіться, маса досить таки приємна. Моделювати з неї можна, ну, реально що завгодно, і вона так досить гарно, давайте змоделюємо. Так. Вона досить таки непогано тримає форму. Угу. Можемо навіть ще тонкішу зробити. Але якщо вона буде довго стояти, якщо ви на сушці її висушуєте, то вона все-таки бере фактуру поролона. От я, наприклад, на поролоні сушу, якого бер... ну, на якому сушиться, або вона, ну, все-таки виріб трішки деформується, і вам постійно потрібно до іграшки, яку дитинка зліпить, підходити і постійно її підправляти, щоб вона ненароком не деформувалася, тому що деформація все рівно відбувається. Але це один із непоганих варіантів. Він пахне звичайною або гуашкою, причому такий легкий аромат. І, ну, просто нейтральна така глинка. Досить такі непогані набори. От, чесно, ліпаку я можу рекомендувати, і в Україні їх придбати. Ці набори досить різноманітні можна. Ну і ці, в цьому їх величезний-величезний плюс. Про свою улюбленку, улюблену глинку. Дивіться, які класнющі речі. Навіть колеса були оце із цього наборчика автомобіль. Це у мене син ліпив. Так, ось такі колеса справжні йшли, всі заготівки всередині були, інструкція всередині була. Я навмисно не викидувала цю коробку, щоб показати вам. От я спробую все-таки їх теж якось в Україну завозити, поки не знаю, чи вийде, чи не вийде, що у нас з цього буде. Е, насправді цінова політика не оправдує того, щоб його дуже сильно так купувати. Так, глина обалденна, вона не деформується, не просідає, запах у неї нібито цукерки або зефірки. Ну, дуже класно, ну, чесно, от я в захваті від нього, тому своїм учням я даю тільки такі варіанти, все найкраще і все, все найкраще дітям, що можна сказати. Е, тому вона дійсно класна, інструкція, книжечка всередині є, ось я навіть вам її покажу.
Вона у нас ось в такому варіанті була, так, де повністю все показано, як змішувати. Там ідуть пакетики ось такі різноманітні, різної фасовочки із глинками, глинки різних кольорів, всі, які потрібні вам для даної автівочки. Он позаду намальовано все, що входить в набір, ну насправді дуже круті. І ось такі пакуночки різноманітної фасовки, там більші, менші, е, їх теж можна купувати, вони, здається, аж п'ять шістдесят євро коштували за п'ятдесят грамів, ну, тобто досить таки неприємна ціна. Е, але задоволення, хто може хоча б трішечки спробувати, колись собі подарувати і з Португалії замовити, то це дуже-дуже класний варіант. Далі я би хотіла показати ось такі великі, теж ось у мене з цього набору. Син ліпив там різноманітні цілі набори солодощів і всього, чого тільки можна. І я вам скажу, що у нас навіть, окрім того, що ось такі ще великі пачки там могли бути, Е, окрім того, що там інструкція, там ще йде чарівний стек. Ось давайте я вам зараз спробую його ось тут знайти. Ось, ось такі буратиночки, це ми з дітками, я їх окремо навіть замовляла для дитячого садочку і для творчої майстерні своєї, тому що вони дуже класно працюють, і в одному із своїх відео я вам показувала вже, як ліпити носоріжка. Можливо, ми щось іще з дітками зліпимо. Але я розумію, що дітям дуже складно ліпити по відео в якійсь мірі, тому так сильно багато акценту на це не роблю, але якщо я помиляюся і дитячі відео вам потрібні і корисні, то ви, звісно, кажіть, тому що, ну, це найкраще, що у нас є. І, звісно, баночки всередині, якщо великі набори йдуть, тому що ми часто змішуємо кольори, і змішуючи кольори, ми можемо отримувати інший колір. Ось, наприклад, з бейкері теж, бачите, все кроково, абсолютно є навіть табличка по змішуванню кольорів, всі розходнички, які у нас є, входять. І глина, повторюсь, у мене навіть білої у мене пішло більше, ніж в наборі, скажу чесно. А от кольорових навіть побагато ще лишилось. Це ось із Polystation, тобто у мене син їх обожнює, тому, звісно ж, я купувала. Це ось ми почали робити літачок, ще не доробили. Потім розгортається коробка, всередині стає автівка. Ну, от це зараз те, що ми працюємо із сином саме над даним наборчиком. Класний Jumping clay, обожнюю ліпити, ми з нього будемо, для своїх учнів я його буду діставати, але давайте повернемось до реалій, в яких ми є. Тому я це поки давайте відкладу на трішечки буквально. Так, і повернемось все-таки до пластилінів, які є у нас. І, зокрема, спробуємо подивитися, що ж ось це за пластилін. Е, так, що ж ось це за пластилін, який у нас є. Так, хочеться, щоб картинка у нас теж була гарненька.
Так, ось так. Угу. І я при вас відразу вперше теж відкриваю, у мене ні, жодних вражень немає, нічого. Відразу мокра глина відчувається, яка липне до рук. Тобто це все-таки більше як китайська. Ну, все-таки до явно не Jumping clay і навіть не ліпака, я вам скажу. Але я можу зараз трішки помилятись. Давайте все-таки поліпимо, помоделюємо. От насправді отакі класні маси для того, щоб малювати картини. Так, от із легкого повітряного пластиліна можна різноманітні картини. І цей пластилін, я знаю, що є ще й кольоровий. Тому досить таки, ну, давайте ось подивимось. У мене всі руки відразу такі вологі стали, вологі, вологі, вологі. Так. Ну, щось воно форму не хоче тримати. Щось воно, бачите, провисає. Якось, навіть коли товстішу зробити, вона все рівно провисає, бачите? Вона провисає, вона досить вогка, тому іграшки, які ви будете класти на сушку, будуть провисати, але ліпити діткам із такої буде досить легко. Давайте спробуємо помоделювати. Це мені все-таки на відчуття вона краще, тому що оця вся залипала навіть до рук, і мені було досить таки неприємно. Давайте спробуємо змотив... змоделювати пелюсточку. Ви знаєте, що я люблю тестувати. В принципі, текстурку приймає класно досить. От мені навіть цікаво зараз при вас зліпити яку-небудь квіточку. Що ми можемо зараз зліпити? Давайте подумаємо. Давайте, давайте, давайте. Що ми зліпимо? Знову троянду. Якось мені вже набридло ліпити троянди. Давайте що-небудь фантазійне таке зробимо. Так, ось. Можливо, якусь таку квіточку. Вона досить таки прикольно виглядає. І, до речі, якщо діткам ліпити, то вона насправді крута, тому що ви зможете в заколочку, в зачісочку поставити, будь-куди. Тому можна ось так відразу пофанта... Ой, занадто така м'якусінька, я вам скажу, що навіть мені не дуже звично і не дуже комфортно працювати. Вся прямо аж залипає до долонічок. Тому, чесно, я навіть не знаю, як її зібрати докупи. Будемо товстіше трішки робити. Я зроблю навмисне товстіше. Коли ми робимо товстіше, то і дитинці я завжди рекомендую робити товстіше, тоді у нас пелюстка не буде провисати. Коли ми дуже тонко, ну хоча дітей навіть і просити не потрібно, у них завжди виходять такі блінчики товстенькі, навіть ось такі можуть вийти. І чесно, не зупиняйте їх, нехай краще буде так, зате іграшка менше зможе деформуватися. Так, нам для квітів, звісно, це абсолютно не підходить, але спробуємо вже вийти з того, що є. Так, фактурочку робимо.
Можемо різно, по-різноманітному складувати. Ви знаєте, що я люблю гратися, люблю фантазувати. От коли я отакі тестування різноманітні роблю, то я ну, просто розважаюся, я відчуваю, пробуджую в собі внутрішню дитину і дозволяю собі творити так, як мені подобається. Ось таку фантазійну квіточку ми зараз з вами створимо. Так, і нехай вона нас радує. Я заразом подивлюся, втестува-, потестую, як вона. Якщо вам буде цікаво цей тест, потім напишете мені в Інстаграм чи в якусь із соцмереж, і, звісно ж, я вам розповім свої враження. Мені здається, що вона пожовтіє. Це теж такий важливий фактор, чи змінить глинка свій колір і як вона буде проявлятися. Так. Звісно, якщо у вас є змога і ось так квіточку не кидати, як зараз я кидаю, то тоді вона вам є шанс, що прослужить цікавіше. Ну і давайте так доробимо вже. Тобто оцю глинку, якщо брати, порівнювати ліпаку і цю глинку, ціна, ну так, суттєво відрізняється. Набір з ліпаки коштує десь п'ятсот з копійками гривень, ось такого гатунку, як я показувала, так? А ось цей набір велетенський, де багато-багато глини, коштує там близько трьохсот гривень. Ну, очевидно, що цей дешевший, але все-таки по відчуттям ліпака значно краще. І я би рекомендувала, плюс у ліпаки є ще додатки розвиваючі. Насправді я пробувала ліпити по тих додатках, у мене нічого не вийшло, мені дитині було простіше пояснити своїми методами, своїми підходами. І це не тому, що я там розумнічаю або щось хочу показати, який я майстер. Зовсім ні. У мене просто син намагався спочатку зліпити, потім каже: мама, допоможи мені, щось у мене не виходить. Я почала розбиратись з тим додатком, і я розумію, що тими кроками, як там описано, не все можна зліпити, але багато що можна. Тобто не ігноруйте додаток, і якщо не маєте взагалі ніяких можливостей, ну повірте, це насправді краще, ніж нічого. Я завжди ратую за саморозвиток, за навчання, і особливо за дитячий розвиток і дитяче навчання. Тому ви можете ось таких квіточок натворити будь-яку масу, будь-яку кількість, і у вас буде гарна-гарна робота, гарний-гарний витвір. Але знову ж таки, зараз, коли я його покладу на сушку, це я, бачите, все на ходу, все ось так. Ось така біле, знову будуть коментарі, що я біле на білому ліплю, але у мене біла глина, тому, вибачайте, я можу, я не знаю, що я можу зробити, можу ось так показати квіточку, щоб вона для вас була більш така об'єктивна, ось, або на контрасті зі своїми долоньками, так фокусуйся краще. Бачите, текстуру приймає чудово, але вона вся аж пливе. Тобто ліпити, ну я не знаю, наскільки б це було дитині зручно чи незручно, мені не зовсім зручно, тому поки мій вибір, що в Україні найкраще для батьків, які хочуть розвивати своїх дітей, це все-таки набір ліпака. Я не знаю, хто його власник, я не знаю, чи, ну, тобто, як взагалі працює Цей бренд. Я бачу, що українськими літерами написаний, але не на їх інстаграм нікуди я вийти не змогла, тому співпрацювати з цим брендом я не співпрацюю. Це не реклама, це просто моє мамське суб'єктивне бачення для того, що обрати якнайкраще для дітей. І тут дійсно різноманітні кольори, можна міксувати, можна додавати. Тут ще в наборі йшли стеки, зараз десь мій малий їх взяв, витягнув, тому я вам їх показати не можу. Але насправді набори досить гідні і ціна якість от на даний момент відповідна. Тому що якщо п'ятдесят грамів цієї коштує п'ятсот шістдесят євро, то оцей набір п'ятсот тридцять гривень, да, він повністю покриває всі ваші потреби. Сподіваюсь, дане відео для вас було корисне. Якщо хочете більше дитячих відео, теж можете запитати, але повторюсь, що це не є основним моїм е, е, веденням на даному YouTube каналі. Все-таки основне це у нас лишаються наші улюблені квіти. Я знову вам покажу, помотивую вас нашою красою. Знову я нарешті можу ліпити, повертаюсь до цієї всієї краси. І тому, друзі, відео часто я наразі обіцяти не можу, тому що мама тайм, ви знаєте, що це таке, але спробую повертатися більш частіше вас довгими саме відеороликами такими мотивувати, надихати. Якщо цікавлять дійсно дитячі відеоуроки з якихось фігурок, можете мені сказати, я з радістю теж запишу, навіть можу записати своє бачення на набір ліпаки, як його по-інакшому ліпити. Можливо, це вам теж допоможе і покреативить, щоб ви розвивали своїх діток і разом з ними розвивали і вашу комунікацію, і ваші відносини, і взагалі, щоб батьківсько-дитячі стосунки були дійсно класними, потрібно піклуватися про своїх дітей, любити їх, гратися з ними і розвивати їх граючись. Тому на цьому все. Сподіваюсь, дане відео для вас було досить таки корисним. Якщо це було так, ставте свої пальчики вверх, якщо не корисне, ставте пальчики донизу. Ну, одним словом, хотілося б знову трішечки з вами покомунікувати, щоб розуміти, що для вас записувати надалі. Все, на цьому все. Па-па!